Одеська кіностудія імені Олександра Довженка – одна із найстаріших кіностудій в Україні, чия історія почалася ще на початку ХХ століття. Цьогоріч установа святкуватиме 106-ту річницю з дня заснування. У цьому відео ми розкажемо, як живе зараз кіностудія, що тут відбувається, поговоримо про співпрацю з Netflix та про фінансування українського кінематографу. Сьогодні поспілкуємося з директором Одеської кіностудії Андрієм Осіповим. Пане Андрію, вітаємо вас.
Доброго дня вам і вашим глядачам.
Для початку хотілося з вами поговорити про те, чим зараз живе кіностудія, над якими роботами зараз йде робота, власне. Відомо, що минулої весни ви зазначали в одному з інтерв'ю, що триває підготовчо-знімальний період до зйомок фільму з робочою назвою «Режисер». Він присвячений Олександру Довженко, на честь якого і названа кіностудія. На якому етапі роботи зараз?
Фактично, ми майже завершили знімальний період. Хочу сказати, що у вас буде можливість побути на одному з знімальних днів на Думській площі. Що можна сказати про цей фільм? Дуже приємно, що ми його робимо в Одесі, бо Довженко – це одеський феномен. Він сам уродженець Чернігівщини. До Одеси він прибув з Харкова, він в Харкові працював, приїхав сюди в 1926 році і зробив карколомну кар'єру. Стрімка, як політ кулі. За 3 роки він став всесвітньо відомим режисером. І він завершив свій одеський період у 29-му році і переїхав вже працювати в Київ, а потім до Москви.
Мотор, камера. Почали.
Тому ми знімаємо про самі перші кроки його в кіно. Це Дивовижна Одеса, НЕП, джаз, бокс, несамовита любов до кіно, останні роки німого кіно і вже перші прояви звукового кіно. І, звичайно, геній Олександра Петровича Довженка. Перший прояв цього фільму, ми про нього заявимо на 78-му Каннському кінофестивалі вже цього року. Проект був спродюсований Одеською кіностудією, девелопмент проекту робила Одеська кіностудія. А ось, скажімо, знімальний період, ми, підготовчий знімальний постпродакшн, ми одержали фінансову підтримку держави, це приблизно половина вартості фільму. Інша частина сформована за рахунок коштів Одеської кіностудії, іноземних партнерів, які знаходяться за кордоном, в Румунії, в Іспанії, в Канаді, в Прибалтиці, в Молдові, і також участь Київської кіностудії імені Олександра Довженка, Національної кіностудії. Ось така величезна компанія, яка займається цим важливим проєктом. Тому проєкт правильно називається «Міжнародна копродукція». Тому він буде представлений не лише в Україні, а й за кордоном, бо ця постать нашого славетного кінорежисера, вона цікава у всьому світі.
Якщо говорити відверто, скільки коштуватиме така стрічка?
Офіційний бюджет цієї стрічки 46 мільйонів гривень.
Давайте порівняємо, можливо, з якимось іншими українськими стрічками. Це багато чи мало, чи нормально?
Це нормально, враховуючи те, що майже там 40% цих грошей – це гроші іноземців. Тому для українського бюджету і для українських виробників це досить пристойний бюджет, і мати в такій копродукції таку стрічку – це для нас певна перемога, бо не так часто трапляється, коли іноземці фінансують в такому величезному обсязі стрічку. Зазвичай там певні роботи виконують або надають якихось акторів, фінансують. А тут все ж таки величезна частка забезпечується іноземними продакшенами. Ну, це для середньоринкова ціна для України, ну, напевно, середня, може трошки нижче, бо фільм десь 1,5-2 мільйони доларів, це хороший сучасний фільм, історичний. Звичайно, якби ми знімали фільм, який про сьогодення, там, де немає необхідності робити історичні костюми, реконструкції, будувати декорації і так далі, коли знімаємо в природних декораціях, вартість фільму може бути значно менша. Проте історичне кіно за такі гроші – це, ну, вважайте, що це успіх наших фінансистів.
Якщо говорити про дату прем'єри, чи є вже якийсь певний період, коли планується?
Складне питання, давайте скажемо так.
Щоб взагалі не випробовувати мою забобонність, бо всі кіношники забобонні. Скажімо так, що найзручнішою датою для релізу цієї стрічки є початок 2026 року. Тобто в наступному році будемо цілитися на те, щоб зробити реліз. Сподіваємося, що нарешті наші так звані друзі з сусідньої країни, які щодо України чинять збройну агресію, що вони заспокояться і це буде можливо організувати повноцінний і український, і міжнародний прокат. Бо зараз ну, з цим є складність. І навіть зйомки проводити в такий період. Ми кілька разів потрапляли під час повітряної тривоги, і навіть під час повітряних боїв ми знімали, бачачи в небі спалахи. Це неприємно і, більш того, це дуже небезпечно. Але ми працюємо.
Поговоримо ще про декілька робіт. Відомо, що кіностудія наразі знімає українсько-ірландський проєкт за фінансової підтримки компанії Netflix. Називається стрічка «Сурогатна». Розкажіть, будь ласка, про цю роботу.
Ну, сказати, що це зйомки тривають, це явне перебільшення. Насправді Одеська кіностудія здобула фінансову підтримку компанії Netflix для того, щоб попрацювати над сценарієм. І відтак вже сценарій готовий. Фільм буде присвячений проблемам сурогатного материнства. Це дуже гостра тема. У нас є ірландські партнери, компанія Samson Films. Вони основний виробник. Ми сподіваємося, що безпекова ситуація дозволить провести частину знімального періоду в Україні. Принаймні для цього їм потрібне партнерство з Одеською кіностудією. Ну що ж, ми володіємо сценарієм, вони володіють технічними можливостями, прекрасні локації Ірландії і тема, яка гостра і для України, і для європейських країн. Тому маємо чудову, чудову команду, яка зараз працює. Тому, напевно, цей проект зараз перебуває в девелопменті. Але це не єдина наша співпраця з компанією Netflix.
Так, є ще фільм «Чому я живий?».
«Чому я живий», який минулого року був представлений на Netflix і протягом 2 тижнів був у топ показів Netflix. Це для Одеської кіностудії величезна перемога. Сам фільм режисера Вілена Новака, фільм 2021 року, який висвітлює події Другої світової війни, які були в Маріуполі, окупація Маріуполя фашистами. І уявіть собі, що реліз цього фільму був за 5 місяців до того, як до Маріуполя вторглися вже інші фашисти, російські нацисти. І тому Ми показували цей фільм. Вперше покази були в самому Маріуполі. З Netflix в нас стабільні відносини, і зараз Netflix, до речі, проявляє чудову українську позицію. Збираючи регіональний контент, вони, ну, якщо подивитися застосунок Netflix, то там досить багато українського кіна. І окремі фільми я дивлюся вже навіть не в комп'ютері чи за службовою посиланням я відкриваю Netflix для того, щоб додати переглядовість своїм колегам. Бо кожен перегляд це додає цікавість. До речі, не забувайте, коли дивитеся українське кіно, там є можливість сподобатися лайк, суперлайк є, або дизлайк, звичайно, як кому. Це, знаєте, душа підприємства. Оце парк сосни, які з Італії, бо тут жила графіня Демідова Сан-Донато, це її маєток був до революції.
Розуміємо, що кіностудія займає певну земельну ділянку, на її утримання потрібні кошти. І запитання про борги. Чи має установа якісь фінансові проблеми? Що скажете?
Ну, будь-яка установа має фінансові складнощі. Фінанси – це взагалі така річ, яку треба рахувати, і бажано бути ощадливим. Проте Одеська кіностудія є прибутковим підприємством. У нас немає боргів ні по податках, ні по зарплаті. І протягом усього періоду повномасштабного вторгнення ми не припинили платити заробітну плату і платимо її двічі на місяць. І заробітні плати в Одеській кіностудії трішечки вищі від середніх заробітних плат по регіону, а тоді, коли в нас є кінопроцес, то там ще окремо гонорари. Це також досить пристойний заробіток.
Ще про земельну ділянку. Всі знають, одесити, що таке французький бульвар і які домівки тут будують. Да? Навколо нас, так би мовити, елітні багатоповерхівки, які коштують багато. Було таке, що до вас приходили з якимись пропозиціями чи до там більш вищого керівництва зверталися, що все, давайте віддавайте землю, ми будемо тут будувати. Щось таке було?
Ну, <clears throat> дивіться, я от зараз з вами говорю і прям дивлюся на <laughs> елітний будинок, який стоїть поруч на суміжній ділянці. Хочу сказати, що попри закиди в сторону акціонерів Одеської кіностудії з 2004 року, коли кіностудія стала напівдержавною, територія кіностудії не зменшилася ні на метр з жодної з сторін. Зараз тут майже 7 гектарів. Звичайно, це ласий шматок.
Це золота земля, зрозуміло. Ці будівлі, які навколо, вони мені заважають, бо для наших працівників це закривають горизонт, і ми не можемо знімати, бо якщо фільмуємо щось історичне, ці будівлі просто потрапляють в кадр. І вже тут ці будівлі створюють нам незручність величезну. І очевидно, що для кіностудії ділянка в розмірі 7 гектарів є явно замалою, нам треба 50, а ліпше 100. Що буде вирішено? Звичайно, не хотілося, щоб ця ділянка, яка має історичне значення, щоб вона була споплюжена якимось, ну, такими недолугими коробками багатоповерхівок. Хотілося, щоб ця територія була освоєна і тут були побудовані якісь цікаві будівлі, які будуть з суміжного виробництва. Ну, можливо, це будуть якийсь коворкінг-центр, який буде суміщати в собі IT, кінематограф і інші креативні індустрії, можливо, виставкові зали, кінотеатр, фудкорт, можливо, прогулянкова зона. Це прекрасна будівля, яка за нами, це пам'ятка архітектури, маєток Демідова і Сан-Донато. Він теж може бути відновлений і бути частиною розважального комплексу. Звичайно, питання про те, як це має бути виглядати земельна ділянка, я говорю суто теоретично, бо це не мої повноваження, це вирішувати державі і приватним акціонерам. Я сподіваюся на їх розважливість. Я знаю, що ці вулички, які тут наші працівники ходять, ветерани студії, одесити, гості міста, вони всі ставляться до цього як до історичної окраси. <clears throat> Тому, очевидно, це має бути враховано. Сподіваюся, що хижі капіталістичні інтереси, такий світ великого капіталу, він не, ну, пошкодує цю легендарну студію. Принаймні, дивіться, зараз для цього є достатньо підстав, бо є певні законодавчі обмеження, що після приватизації кіностудії, якщо вона стане приватною повністю, заборонено змінювати цільове призначення, розміри земельної ділянки і змінювати профіль підприємства. Це є певний законодавчий захист. Також хотів би сказати, що ті акціонери, які зараз є приватними, ну, подивіться, тут ми не бачимо будівель, котлованів і так далі, хоч, звичайно, це могло бути. Тому сподіваємося, обґрунтовані сподівання того, що тут буде належний кінематографічний центр і будівлі, які будуть відповідати, звичайно, є.
Відомо, що 30 грудня в соцмережах була новина, що знесли пам'ятник Володимиру Висоцькому, який стояв при вході до кіностудії. Яка доля цього пам'ятника? Що з ним зараз?
І чому взагалі ось таке рішення було прибрати все ж?
Про те, що буде знесення пам'ятника, ми знали приблизно за півроку, бо було розпорядження військової адміністрації, яке було продубльовано адміністрацією міста. Це була фактично така вказівка державна, прибрати всі символи радянської доби. Колектив Одеської кіностудії не вважає Висоцького символом радянської доби, і для Одеської кіностудії він знакова фігура. Він тут, це був дебют його на Одеській кіностудії. До речі, з Кірою Муратовою в фільмі «Короткі зустрічі». Прекрасний, один з моїх улюблених фільмів. І Одеська кіностудія їм відплатила йому тим самим. Він прославляв Одеську кіностудію, ми прославляли його. Тому ім'я Висоцького нерозривно пов'язано з Одеською кіностудією. Як би кому це подобалось, не подобалося, я особисто нічого не бачу в ньому радянського. І чи там, скажімо, комуністичного, чи путінського поготів. Не бачу. І знаючи це, ми спробували з'ясувати, хто є власник цього пам'ятника. Виявилося, що власника пам'ятника офіційно немає. Хоча ми знаємо, що причетні до цього пам'ятника двоє людей, які прізвища я навіть не хочу згадувати, це люди, які заплямували себе як одесити і як українці, і думаю, що історія дасть відповідь їм і їх вчинкам. Тому ми цей пам'ятник поставили собі на баланс.
Якщо відкрити офіційний сайт кіностудії, то насправді перше, що я побачила, це оголошення про те, що тут можна орендувати приміщення, павільйони для якоїсь комерційної зйомки. Насправді це необхідність для виживання чи просто додатковий заробіток кіностудії?
Хороше запитання. Відповім трошки ширше. В Одеській кіностудії будівля має 4 поверхи. Для наших потреб нам потрібно лише один поверх. Бо це раніше в радянську добу тут числилося близько 1000 людей, а постійно працювало десь 350-400 працівників. Проте зараз реалії інші. Мені не потрібно в штаті тримати сценаристів, операторів, режисерів і так далі. Вони залучаються тільки тоді, коли конкретний проект. Коли знімаємо, підписуємо контракт, набираємо групу, потім розпускаємо. Тому в штаті в мене тільки технічні працівники і адміністрація. Відтак, 3 поверхи абсолютно звільнилися. І був період, коли для Одеської кіностудії це було порятунком, бо оренда приміщень давала свій постійні гроші, дохід, за які кіностудія жила. Зараз це вже не так. Зараз вже ми маємо і кіновиробництво, і професійні послуги обладнання, і локацій, і музей, і звукоцентр, і подкаст-студія, до речі, у нас є з минулого року, і 2 кінотеатри, і паркова зона. Тому дохідна частина, вона диверсифікована, і оренда просто нерухомого майна займає не таку велику частку. Проте традиційно Воно залишається в нас. І це найлегший спосіб залучити гроші. Я не сторонник того, щоб відмовлятися від грошей. Тому оренда – це також важливий для нас напрямок. Ми з радістю отримуємо ці кошти, вдячні орендарям, які протягом багатьох років з нами. Частина орендарів вже нерозривно пов'язана, бо це школи кінематографічні, клуби, які працюють з дітьми, якісь танцювальні студії. Ну, це наші партнери. Партнери, які з нами багато років, які нам підставили плече колись, зараз ми підставляємо плече їм.
Пане Андрію, відомо, що з жовтня минулого року ви обіймаєте посаду голови Ради з державної підтримки кінематографії. Власне, що входить у ваші обов'язки?
Що ж, від вас нічого не сховаєш, виявляється. Не? Справді, в Україні була певна проблема із попередньою радою. Вона була в примусовому порядку розпущена. Рада з державної підтримки кінематографії – це орган, який покликаний приймати рішення щодо розподілу коштів державного бюджету на підтримку кінематографії, а також різних кінематографічних заходів. Кінофестивалі, кіноподії, просування фільмів, промокампанії. Тому це серйозна відповідальна робота, це колегіальний орган, який формує Кабінет міністрів. І в склад цієї ради входить 9 осіб. Приємно нам всім, команді Одеської кіностудії, що представник Одеської кіностудії, представник Одеси вперше очолює такий орган. Це для нас є знакове. Фактично, це додаткове навантаження на мене, доводиться бути на засіданнях ради. Ну, я головую на цих засіданнях і підписую рішення, вивчаємо додаткові матеріали. Ну, як робота, що ж.
Як вирішуєте питання конфлікту інтересів? Тому що зрозуміло, що ви як голова установи можете приймати певні рішення більше на користь Одеської кіностудії. Що, можливо, ваші колеги кажуть стосовно цього?
Ви знаєте, український кіноринок настільки тісний, що у всіх членів ради, кого б ми не обрали, рано чи пізно виникне такий, ну, може, це не конфлікт інтересів, а певна суперечність або заангажованість, зацікавленість. Бо члени ради не є державними службовцями, вони не підпадають під дію закону про запобігання корупції. Проте ми для себе принципово вирішили, що якщо питання так чи інакше стосується певної пов'язаності, ну, з кіностудією понятно, що я зв'язаний, бо я головна посадова особа кіностудії, Але й буває так, що в раді є члени ради, які є режисерами, і їх проект, чи там, де вони працюють в якомусь певній компанії. Тому в цьому випадку член ради повідомляє про конфлікт інтересів заздалегідь, ухиляється від голосування, від участі в обговоренні. І мені вважається, що це достатньо. Принаймні такий принцип закладений для всіх державних службовців, ми просто діємо за аналогією.
В 20-ті роки ХХ століття Одеську кіностудію, вона тоді називалася «Кінофабрика», її називали Голлівудом на Чорному морі. Насправді, пане Андрію, що заважає або що потрібно для того, щоб відродити ту славу і щоб тут знов вирувало ось таке голлівудське життя?
Ви знаєте, ми зараз якраз <laughs> знімаємо фільм. Спасибі вам за це запитання. Це надзвичайно важливо для мене, бо тоді, коли придумали цю назву «Голлівуд на березі Чорного моря», це придумав головний редактор Одеської кіностудії Юрій Яновський. Юрій Іванович Яновський – великий український письменник. Це він сказав 100 років тому. Тоді це була його мрія. Потім Одеська кіностудія переживала різні часи, в тому числі золотою добою Одеської кіностудії вважається період з 60-х до майже кінця 80-х років. А зараз, десь, напевно, з 2005 до 2017 року Голлівуд на Чорному морі використовувався радше як така критика або таке, знаєте, цькування керівництва кіностудії. І наша команда ось вже 8 років робить все, щоб ця назва не виглядала насмішкою. І мені здається, що нам це вдається, бо посудіть самі. Одеська кіностудія є прибутковим підприємством. В нас немає заборгованості по зарплаті і податках. Ми платимо дивіденди державі. Уявіть собі, що Одеська кіностудія – це підприємство державного сектору економіки. Знайдіть в Україні підприємство сфери культури, які є прибутковими і платять державі дивіденди. Ми платимо державі гроші за використання фільмів Одеської кіностудії, бо ці фільми є державною власністю. Ми заробляємо в Ютубі Одеської кіностудії, в якого майже 2 мільйони підписників, і доходу від Ютуба вистачає, щоб покривати майже весь фонд оплати праці. При тому, що половину з цих грошей ми віддаємо державі.
Таким чином, ми двічі платимо державі. Спочатку дивіденди з власної прибуткової діяльності, потім дохід, який ми заробляємо з використання фільмів в Ютубі. Ми дистрибутуємо фільми кіностудії Довженка. Ми попросили в Київській національній кіностудії Довженка фільми, і вони в нас на каналі представлені. У нас представлені фільми приватних виробників і Національної кінематеки України. Це таке державне підприємство. Тому в нас є музей, який є мало того, що бездотаційним, він є прибутковим ось уже протягом 9 років. Це прекрасний показник. Зазвичай відомчі музеї – це установа, яка просто, аби було де куди гостей привезти. А це популярна установа, він постійно змінюється, живий механізм. Так ось, питання того, що заважає бути тут Голлівуду, найбільше заважають ілюзії, що багато людей думають, що Одеська кіностудія – це сукупність будівель і місце на Французькому бульварі. Ні, так може думати лише або забудовник, або людина, яка не розуміє кіновиробництво. Одеська кіностудія – це підприємство, яке тут було побудовано, бо це був дачний масив, було окраїна Одеси, це вже зараз змістився історичний центр. А тоді це був дачний масив, дуже зручно, був один з павільйонів, в'їзні ворота Одеської кіностудії насправді не належать Одеській кіностудії, не належали. Це в'їзні ворота авіаційного заводу Артура Анатри. І в нас досі стоїть один із його ангарів, де будувалися літаки. І потім вже Одеська кіностудія розрослася, що це вже і ворота, і перший павільйон, і другий, третій павільйон – це вже територія наша. Тому, якщо є можливість Одеській кіностудії мати за містом 50, а краще 100 гектарів, на яких ми побудуємо зовнішні локації, збудуємо сучасні павільйони, будемо мати належне зберігання костюмів і зробити постійні натурні майданчики, не тимчасові, які ми будуємо і руйнуємо, а постійну вулицю. От, наприклад, наші сусіди в Софії, кіностудія Бояна, там збудовано, виходиш в декорацію, збудований давній Рим, вулиця Лондона, справжнього Лондона, вулиця Чикаго і Нью-Йорка. Оце справжня декорація. Вони просто туди ставлять автомобілі і можна знімати, ніби ви перебуваєте в Нью-Йорку. І це теж кошти, капіталовкладення, і це заробіток кіностудії. Тому, очевидно, Одеська кіностудія, яка зараз затиснена між багатоповерхівками, має трошки менше 7 гектарів тут території, з яких 2 гектара займає старовинний парк і пам'ятки архітектури. Розвивати тут кіновиробництво є неможливим. Тому, звичайно, в 2018 році було оголошено про реновацію.
Одеська кіностудія має отримати філію за міську основну, а тут має бути бек-офіс, тут має бути представництво, музей, розважальна частина, ну, можливо, якийсь готель, який буде використовуватися з подвійною метою. Це там частина буде проживати знімальних груп, які приїжджають до Одеси, або наших груп, частина в міжсезоння, будь ласка, живіть хто хоче, але це все гроші. Тому ставитися до Одеської кіностудії як до комахи, яка застигла в бурштині, знаєте, от ми радіємо. Але чи є життя в цієї комахи? Ні, вона в бурштині. Тому кіностудію, якщо закрити і от залишити кіностудію, бо вона тут була завжди. Так, тільки давайте будемо чесні. Це бізнес? Так. Ми маємо розвиватися? Так. Тому, очевидно, кіностудія має отримати новий поштовх, щось нове, якісь розбудову, переосмислення території, нову велику земельну ділянку десь в зоні, де немає в нас, ну, чистий горизонт, де бажано якийсь є цікавий ландшафт, де є, наприклад, якась річка чи морське узбережжя. Це було би прекрасно. Ось так.
Насправді сподіваюся, що вже найближчим часом, коли я буду йти в кіно, буду дивитися на квиток, і там буде написано не Марвел, а отак в дужках Одеська кіностудія. Я насправді щиро вам цього бажаю.
У вас добре серце, та хай так і буде.
Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні ми поспілкувалися з директором Одеської кіностудії Андрієм Осіповим. Дякую вам.